Привіт усім! Знімаємо автомобілі на майданчику, які пропонують продавці до продажу. Пройдемося, сьогодні у нас буде новий варіант відео. Я покажу, не буду знімати по моделях, так як я раніше знімав. А ви пишіть в коментарях, як вам краще знімати по моделях, чи отак от всі потрошки, як канал називається, все потрошки. Всі машини потрошки будемо знімати. Пишіть свої думки в коментарях. Отако пройдемося в загальному. Покажемо всі машини, які є. Так, то у нас є Audi A4. 13-14 рік, 2.0 дизель. На автоматі клімат-контроль, круїз, підігрів сидінь. Коштує 14 700, телефончик є. Далі у нас йде Passat, Golf 5. П'ятий Golf. Передні протитуманки. 6990 на автоматі, 8-9 рік, 1,4 бензин. 6990, телефончик є. Далі на Citroën C3. Ось такий Citroenчик продається. 4990, 9-10 рік, 1,3 бензин, кондиціонер, підігрів сидінь, центральний замок, електрика, телефон є. От такий Citroën C3. Далі у нас йде Hyundai. Такий варіант для жіночок, можна сказати. i10, 16-17 рік, 1,0 бензин. Пробіг 111 тисяч, ціна 7990. Телефончик продавець залишив. Кондиціонер, центральний замок, без антибукс. Далі у нас Renault Modus, також маленька машинка. 10-11 рік, 1,2 бензин, 8500, 5890. Контакти є. Кондиціонер, електрика, АБС, АСР. Так, що вам показати? Бус ще є. Бус Opel Vivaro. 12 рік, дизель 2.0, пробіг 180, 13 888. Швейцарії. Телефончик зверху є. Йдемо далі, дивимося. Renault Scenic. 9 рік, 6200, 210 пробігу. Дизель 1,9. Контакти є. Renault Scenic. Далі у нас Hyundai Santa Fe. Hyundai Santa Fe 8 року, дизель 2.2, 250 пробігу. Так, 9950. На автоматі, повний привід.
Так, ідемо далі по парковочці. Є у нас Peugeot. Пижик. Наверно, 308. Зараз подивимося ззаді. Так, 14 рік, 9999, дизель 1,6, 225 пробігу. Так, йдемо подивимося, що це за модель. Так, 308 пижик. Далі. Дача Логан. Знімаємо Дачу Логан. Дзвоніть до продавців, цікавтеся автомобілями. Ви бачили на каналі все потрошки, 1,6 бензин, 11 рік, 5750, контакти є, 7 місць. Дача Логан. Так, машин зараз мало, в базарний день буде трішки більше. Так, підходимо, є у нас Шкода Октавія А5. 11 рік, 221 пробігу, 1,8 бензин, 7800 коштує. Так. Citroen Berlingo. Чобіток. 15 рік, дизель 1,6, 8500. Вантажний, телефончик є, пробіг не вказаний. Так. Citroen Berlingo. Так, йдемо на наступний ряд. Будемо на наступному ряді, я вам там вже включуся. Так, продовжуємо наш відеоогляд автомобілів, які продаються. Octavia A5, 12 рік, 8550, бензин 1,8. Так, пробіг 195 тисяч, телефончик є. Ось така сіренька Шкода Октавія. Далі, давайте подивимося на цей Renault Kadjar. Скільки ж він коштує? Коштує він 17 550, 209 пробігу, 17 рік, механіка 1,6 дизель. Так, інформацію по автомобілю я вам знімаю. Отакий Renault Kadjar. Так, Nissan Qashqai Bose. Ще є Nissan Qashqai. Так, з Франції. Повний привід, шкіряний салон, навігація, круїз. Так, коштує 13 550, 13 рік, пробіг 245. Телефончик також є.
Так, бачите, на парковочці стоять автомобілі. Не обов'язково чекати, коли працює авторинок. Підходьте, перевіряйте, якщо маєте апарат, домовляйтесь з продавцем, аби він вам його відкрив, під'єднали комп'ютер. 18 рік, 17800, Renault Kadjar. 217 пробігу, телефончик є. Автомат, коробка. Дальше B8 Passat. Passat B8. 18 рік, 2.0 дизель на автоматі, 20 100, пробіг 165 тисяч. Телефончик також є. Давайте підійдемо трішки далі. Є меганчик стоїть червоний. Давайте глянемо, що він коштує. Він коштує 9800, 15 рік, дизель 1,5, пробіг 265 тисяч. Так, пробіг оригінал. Ось такий червоний меган третій. Давай Кадік, да? Дивіться, от є Volkswagen Caddy, довша база. Двоє розсувних дверей. Так, двоє розсувних дверей. Максі, 17 рік, пробіг 243, 2.0 дизель, 18650 коштує, дзвоніть до продавця, домовляйтесь про зустріч. Ось такий кадік. Поряд нього стоїть B7 Passat. Так, B7 Passat сірий, на легкосплавних дисках. Передні протитуманки, 13350, 2.0 дизель, автомат коробка DSG 6 ступенів, 12-13 рік, 13150, телефончик там є. Так, що там вам показати? Давайте Кенго. Чобіток Кенго. П'ятимісний, 8 рік, 6990, 1,5 дизель. І, як завжди, є телефон. Далі переходимо до гольфа. Volkswagen Golf 7. Так, сірий, легкосплавні передні протитуманки, складні електрозеркала, датчик світла дощу на автоматі 2.0. Дизель 251 тисяча, 14950. Є телефон, інформація по автомобілю, навігація, парктроніки, датчики світла дощу. Ось такий сірий гольф. Давайте перейдемо на цю сторону, познімаємо, тут також є сірий гольф. Порівняйте його ціну. Складні так само електродзеркала. 15 рік, пробіг 246, 11800. Так, а давайте ми подивимося тут, що у нас. Ага, і там, і там звичайний круїз-контроль.
Так, Кадік на автоматі. А ні, це Туран, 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 sorry, Туран. Туран на автоматі, парктроніки 360 градусів. Це означає, що автомобіль має сам паркується. 13 450, 11 рік, 217 пробігу. Телефончик, дзвоніть до продавця, уточнюйте деталі, зустрічайтеся. Якщо маєте прилад, можете самі приїхати на ринок, подивитися, ніхто вам не заважає, ніхто не дергає. Якщо все влаштовує по лакофарбовому покриттю, зустрічайтеся з продавцем, під'єднуйте комп'ютер, перевіряйте інші параметри автомобіля. 13 600 коштує цей гольф. Дизель 2.0, пробіг 251 тисяча, на автоматі, телефон є. Звичайно, є круїз-контроль. Opel Astra K. Opel Astra K. Так, що у нас? У нас 17 рік на автоматі. Дизель 1.6, пробіг 247, 11 500. Напишіть в коментарях, як ви ставитесь до Opel Astra K, хто її має, як обслуговує. Бо кажуть, що дуже дорого поміняти ланцюг ГРМ. Так, давайте тут познімали. Перейдемо трошки далі. Там познімаємо, там вже включимося. Продовжуємо зйомку. Перейшли на інший ряд. Так, гольф 6 у нас. 10 рік, 8500, 220 пробігу, якась сервіска там є. Так, телефон є. 6 гольф, 8500. Як вам подобається такий стиль відео? Далі B8. Не по моделях, а отак от. Всі потрошки. B8 гольф, Passat. 19 рік, дизель 2.0, 182 пробігу, оригінально написано, 19 300, телефончик є. Passat B8. Виглядає досить красиво. Далі є Hyundai без ціни. Volkswagen, це, напевно, електроавтомобіль. 33, щось там, 33, телефон є. Ну, хто знає, що це за машина, телефончик є, дзвоніть. Переходимо до Volkswagen Tiguan. Стоїть поряд попередніх автомобілів. Volkswagen Tiguan з 13 року на бензині 2.0 з пробігом 140, ціна 13 650. Так, Volkswagen Tiguan. Далі Audi A6. Аудюшка.
Так, дивимося, що у нас 12 рік, бензин 3.0, 110 тисяч миль, 14600. Ціна А6 Audi. Далі, так, що у нас біля Audi стоїть Dodge. Ми показуємо ще Dodge. Може, хтось шукає собі Dodge. Є, продається. Перевіряйте, купуйте, якщо все влаштовує. 12800. Бензин 2,4, пробіг 102 тисячі. 14 рік на автоматі. Ось такий Dodge. Напротив Dodge стоїть Туранчик. Сірий Туранчик на чорних легкосплавних дисках. 2008 рік, дизель 1,9, пробіг 228, 8600. Так, дзвоніть до продавців, кажіть, бачили на каналі все потрошки, хочемо зустрітися. Де вам зручно, домовляйтеся. Далі талісманчик. Продається талісман. Що ми бачимо? Талісман 16 рік, 190 пробігу, 1,5 літра дизель, 14900. Так, є талісман синій. Давайте покажу салон талісмана. Талісмана ніколи не знімав. Ось такий салон талісмана. Давай зараз глянемо на цей хетчбек. Сьомий гольф трьохдверний в білому кольорі. На таких цікавих легкосплавних дисках. 14 рік, 1,6, телефончик є, от ціну продавець щось закрив. Ну, закрив, то таке його бажання. Не будемо з цим спорити. Біля нього стоїть білий Кенго. Білий Кенго. 11900 коштує, 12 рік, дизель 1,5. 12 рік, семимісний. До речі, зверніть увагу, семимісний Renault Kangoo, бо оцей у нас Kangoo чорний. Є чорний Kangoo. Я так от одну машинку знімаю, вже на наступну дивлюся. 11900, 14 рік. Дизель 1,5, механіка. Пробіг 183 тисячі, 11900. Так, от ще такий Renault Kangoo, там у нас була довга база, тут коротка. Той семимісний, цей п'ятимісний. Порівнюйте, обирайте. Чорний сьомий гольф. Так, що у нас? 12315 рік. Є все. Бачите, дизель 1,6. Телефончик є. Та головне, що є телефончик. Дзвоніть, домовляйтеся, оглядайте. Так. Можливо, хто дивиться з продавців, можемо зняти передпродажне відео. Ви розкажете мені по машинці, я це все озвучу в відео. Познімаємо, якщо у вас є прилад, товщиномір лакофарбового покриття.
Ми так само це все зафіксуємо на відео, аби потенційні покупці, які бажають придбати машинку, бачили, що це все без обману, що машинка не фарбована, що всі, от такі я маю на увазі, щілини, проєми всі однакові, ніде не йшло, ну, не було ударів, не порушена геометрія автомобіля. Ось такий Golf Plus.
Я просто продаю не запитався клієнт.
Ось. Так що, хто бажає зняти передпродажне відео, також дзвоніть. Не дзвоніть, пишіть мені в коментарях, як з вами зв'язатися. Далі у нас Hyundai i40. i40 Hyundai 12900, 16 рік. Дизель 1,7, 203 пробігу, 12900. На автоматі 16 рік. Білий гарний автомобіль. Так, біля нього у нас стоїть шостий гольф. Шостий гольф, там стоїть Volkswagen, ой, Реношка біленька, зараз ми до неї підійдемо. Тільки вам цього гольфа покажу. 11 рік, бензин 1,4, пробіг 180, 8400. 8400, телефон є. От такий шостий гольф. А ну, моніторчик є? Глянемо зараз. Є моніторчик, шестиступенева механіка. Є автопаркування асистент. Така хороша машинка. Так, Реношка. Це у нас Сценік. Grand Scenic новий, в новому кузові. Білий Renault Grand Scenic. На автоматі з Швейцарії, 17 рік, 1,5 дизель, пробіг 202 тисячі, 16500. От такий сценічок. Дивіться, який невеликий, який він об'ємний, який він місткий. Салончик, моніторчик. Підстаканники. Тут погано видно, але ми такого якось знімемо. Він є у нас п'ятимісний, ну, погано видно. Не суттєво. Так, це що в нас? Туранчик. Чорний Туран. 13 рік, 9950, пробіг 270 тисяч. Так, телефон є. Дуже добре, що продавці залишають телефони, аби глядачі каналу Все потрошки могли подзвонити до продавця і поцікавитися автомобілем. Так, що вам ще зняти? Вон є Opel Zafira. Opel Zafira в чорному кольорі. Бензин 1,6, 16, 6 рік, 6200. 6200 Opel Zafira.
Так, зараз пройдемо на інший ряд і продовжимо зйомку. Машин багато, бачите, рядів багато. Так, далі у нас зйомочка йде п'ятого гольфа в універсалі. Сьомий рік, 6400. Є телефон. Пробіг 79. Напевно. Дзвоніть до продавця, уточніть цей пробіг. Далі у нас є Ford. Ford. Не знаю, яка там модель. Ну, на автоматі 11650, телефончик є, 2.0 дизель. 12 рік. Такий Ford Kuga, напевно. Хто знає, напишіть в коментарях. Далі. Давайте ще оцей Renault знімемо Каджар. Renault Kadjar, такий світлий білий колір. 18 рік, 1,5 дизель, пробіг 180 тисяч, 17 500 коштує, телефончик. І опис по автомобілю Renault Kadjar. Далі Шкода Кодіак. Шкода Кодіак стоїть. 26 500, 18 рік, 150 тисяч. 2.0 дизель. Hyundai Santa Fe. Отако всі під порядок знімаємо, вже на інший ряд не підемо, бо вже трошки в часі обмежений, 9 рік. Ціни немає. Телефончик є, побачили. Дзвоніть. Далі Меганчик другий. А, то Лагуна. О, то Лагуна, я думав, що Меган. Шостий рік, бензин 1.6, пробіг 260, 5150. Це Лагуна. Я думаю, що щось не схоже на Мегана, але передок як Мегана геть. Так, то Лагуна. Йдемо далі. То Меган третій у нас далі стоїть. Синій, 7510 рік, дизель 1,5, 269 пробігу. Так. Продовжуємо зйомку. Citroën C8. Теж об'ємний великий автомобіль. 7 місць. 13215 рік, пробіг 230 тисяч. Я за телефон продавця, зараз вам покажу салон. Складні електродзеркала. Дивіться, скільки місця. Шестиступенева механіка. Далі. Тут три місця одних. І тут ще може бути два. Бачите, є ремінь. Ну, сидіння просто зняти. Citroën, а, це 4, а є ще C8, теж великий. Це C4. Бачите, я помилився трошки.
Так, четвертий гольф. Четвертий гольф коштує 4200. І, напевно, будемо завершувати зйомку на цьому гольфі. Хто не підписався на наш канал, підписуйтеся. Натискайте вподобайку, пишіть коментарі, будь-який коментар під цим відео напишіть, всі, всі напишіть. О, напишіть, чи вам сподобалось таке відео. І до нових зустрічей.